Бачите, це скарб. Те, що він витворяє з Еллі, oh my god, ваше ментальне здоров'я має значення. Всередині він такий солодкий пиріжечок. БДСМ у повній його красі. У Зейда Медоуза з'явився конкурент. Дівчата, привіт! Весна виявилась гарячою і темною. Сьогодні розповідаю про книги, які її такою зробили. Одразу скажу, якщо ви щось вже читали з мого списку, то, будь ласка, діліться вашими враженнями в коментарях. Хочу спілкуватися з тими, хто дивиться мої відео. Тож, пігнали! Раз ви цікавитесь дарк-романами, а ви точно ними цікавитесь, оскільки зараз дивитесь це відео, то ви 100% чули про лордів, серію книг від авторки Шантель Тес'єр. Якщо ж ні, то зараз швиденько введу вас у контекст. Кожна з книг, на даний момент їх 6, але буде сьома книга, вважається окремою, проте все одно всі вони пов'язані між собою загальною темою і місцем, де відбуваються події. Також в кожній книзі можна зустріти головних героїв з інших книг серії, бо всі вони, по суті, знають один одного. Хто вони? В центрі сюжету таємне товариство найвпливовіших людей планети. Вони лорди. Кожен з них проходить навчання в університеті Barrington University. У товариства дуже чіткі та суворі традиції і правила. Щоб заслужити титул лорда, треба успішно виконати три завдання. Після цього відбувається церемонія, на якій кандидата офіційно оголошують лордом. А в якості приємного бонуса йому вручається обрана. Бо всі 3 роки, поки він навчається і виконує завдання, він має зберігати целібат. Жодних статевих актів. В кожній книзі серії увага зосереджується на окремій парі лорда і його обраної. Про першу книгу The Ritual я розповідала в минулому відео про прочитане. Посилання залишаю в описі під відео. А зараз переходимо до другої і третьої книги The Sinner. Після ритуалу я була під враженнями від Райета, він мені дуже сподобався, такий бусінка. Але всі, хто вже читав цю серію, казали мені, що Райет один із наймиліших, найлайтовіших. І знаєте, вони були праві. Бо коли діло дійшло до другої книги, де головним лордом є Істон Сінет, він же Сін, тут почалось справжнє безумство. БДСМ у повній його красі і збоченості. Те, що він витворяє з Еллі, oh my god. Так, зі spicy сценами тут все в порядку, їх багато, вони тупо total unhinged, але цим сюжет не обмежується. Бо насправді тут до біса цікава історія, пов'язана з обраною Сіна Еллі. Цікава, але темна історія, яка коріннями уходить в минуле і охоплює багато персонажів. Інтрига зберігається до самого кінця, поступово, крок за кроком стає зрозуміло, що насправді відбувається. І в той же час це дуже емоційна історія, Болюча. Якщо будете читати, то ви обов'язково зрозумієте, про що я зараз кажу. Плавно переходимо до третьої книги лордів The Sacrifice. Ще не читавши цю книгу, я поступово вже складала своє враження про Тайсона Кроуфорда із двох минулих частин. Ще під час ритуалу я була дуже заінтригована ним. Ну, зараз вже можу сказати, що не розчарував. Сюжет тут набуває неймовірних обертів, бо історія в цій книзі, сказати захоплива, це нічого не сказати. Тупо жесть в гарному сенсі цього слова. Такі повороти, що зносить дах. Дуже цікаво було читати. Ну і, звичайно, пара Тайсона і Лейк підпал. Якщо ви любите троп від ненависті до кохань, вам точно сподобається. В своєму минулому відео, де я розповідала про вплив дарк-романів після року їх читання, я звернула увагу на один спільний момент серед багатьох дарк-романів про неприйняття суспільства і нав'язування певних норм. Саме в книзі The Sacrifice я зустріла фразу, яка дуже сильно мене тригернула. В одній із spicy сцен Лейк сама собі каже: "A woman shouldn't enjoy such things." Жінка не повинна насолоджуватися такими речами. Що, блядь, значить не повинна? Ніхто не має права її засуджувати за те, що їй подобається у ліжку. Вона не має соромитись того, що певні речі приносять їй задоволення. В книзі саме Тайсон приймає її такою, як вона є, дає зрозуміти, що з нею все окей. З ним вона може себе відчувати вільною і коханою. І після цього хтось буде катити бочку на дарк-романи. Тому що ми зараз маємо? Друга, третя книга серії — вогонь. Ще три мене чекають, обіцяю потім і про них розповісти свої враження. А взагалі хочу зняти окреме відео на цю серію, але це вже коли дочитаю всі її книги. Можливо, зроблю рейтинг книг всередині цієї серії. Хто з лордів виявиться найцікавішим. Топчиком номер один. Кажуть, ближче до кінця цієї серії книги стають really dark. Що ж, побачимо. Знаєте, а я все більше починаю цінувати окремі stand-alone books. Бо куди не кинь оком, в найкращому випадку дилогія, частіше трилогія, а то й серія там із 4, 5, 6, а то й більше книг. Але постійно читати такі великі серії, ну, особисто мене трохи втомлює. Тому обожнюю періодично читати історії на одну книгу. Green Light стала першим моїм знайомством з авторкою Джесі Холл. Ви її можете також знати за доволі популярною книгою Dead Sick Love, але я її ще не читала, вона поки чекає. З чого ж почати? Ну, по-перше, тут мій улюблений троп – зведені брат-сестра. А це вже половина успіху. В першій главі починається найцікавіше, найгарячіше. Головна героїня Монтана приходить на кастинг дорослих фільмів.
Їй вдається сподобатись кастинг-менеджеру, і вона сподівається отримати за це непогані гроші, бо заради цього вона і погодилась на цю авантюру. Взагалі вона приїхала в нове містечко, щоб пожити зі своїм батьком. Він далекий від титулу «Батько року», проте обставини заставляють її погодитись. В батька нова дружина, в якої є син, трохи старший за Монтану. Але вона зовсім не очікувала, що їй прийдеться разом жити в одному будинку з цим зведеним братом і двома його друзями. При цьому їх батьки живуть окремо. Ага. Новоспечений зведений брат Шейн не викликає довіри, і, незважаючи на привітність в присутності її батька, Монтана розуміє, що живучи разом з ним під одним дахом, їй буде максимально несолодко. Він не той, ким здається, а його мотиви темні і небезпечні. Це була далеко не перша моя англомовна книга, проте спочатку мені було доволі складно сприймати текст. Маю на увазі не те, що мені було скучно і нецікаво, а скоріше сама лексика. Вона виявилась трішки складнішою, на мою суб'єктивну думку, ніж все те, що я читала до цього. Тому декілька перших глав я вчитувалась, але далі все пішло як по маслу. Мені в цій історії сподобалось все. Сюжет, в якому є минуле з таємницями, які поступово починають розкриватися і впливати на події зараз. Емоційна напруга між головними героями Монтаною і Шейном, ненависть, пристрасть, жадання, помста і тяжіння один до одного. Такий, знаєте, розпал найгарячіших, найсильніших почуттів. Той факт, які враження і емоції подарувала мені книга Green Light, виводить її в мій книжковий топ найкращих. Здається, у Зейда Медоуза із «Переслідування Аделіни» з'явився конкурент, який, на мою думку, more unhinged, ще більш crazy. Але не дивлячись на всю його суворість і жорстокість, всередині він такий солодкий пиріжечок, десь глибоко всередині. І, звичайно, лише для своєї коханої дівчини. Pen Pal Duet від авторки G.D. Sticks – це дилогія з двох книг I Will Break You and I Will Mend You. Це одна історія, тому якщо читати, то обидві і обов'язково в такому порядку, як я показала. Спочатку I Will Break You, і потім I Will Mend You. Бо перша книга закінчується кліфхенгером, ще й таким, що зносить дах на корню. Що по сюжету? Головна героїня Емі, Аметист, переписується з чоловіком, який перебуває у в'язниці, у камері смертників. Ксеро, в аудіокнизі я чула, що вимовляється Zero. Я його почала промовляти Ксеро, і, в принципі, мені так нормально. Так звуть головного героя, і його чекає електричний стілець. Можна подумати, нащо їй спілкуватися зі смертником, але дуже скоро стає зрозуміло, що й сама Емі не така проста, а її минуле доволі похмуре. Їх листи один одному відверті, щирі, емоційні і дуже гарячі. В день його страти вони планують зустрітися на пару годин, бо ще ні разу не бачились вживу. Проте Не дають їй попасти у в'язницю, і вона пропускає навіть його страту. Емі в розпачі, вона винить себе, здається, що це кінець. Але Ксеро не думає нікуди зникати, бо для нього це зрада, те, що її в той день не було разом з ним. Так, стоп, його ж стратили. І вона навіть потім бачила відеозапис. Як він тепер може надсилати їй spicy повідомлення, переслідувати повсюди і навідуватись в її будинок? Ну, а це ви вже дізнаєтесь, коли почнете читати цю дилогію. Як я казала, перша книга I Will Break You закінчується таким моментом, м'яко кажучи, неочікуваним, що одразу треба братися за другу. Там починається ще цікавіше. Розкривається більше деталей минулого, багато чого, що було незрозуміло в першій книзі, тут нарешті проявляється, і все стає на свої місця. Це відверто шок. Я серйозно. У мене були деякі здогадки щодо сюжету і таємниць, проте такого я не очікувала. Це підпал. Загалом ця історія в багатьох моментах схожа на ту ж Аделіну. Але я не буду деталізувати, в чому саме, бо не хочеться розкривати важливі моменти сюжету. Зараз вам просто прийдеться повірити на слово. Схожа, але в рази темніша, жорсткіша, емоційніша і гарячіша. Тобто, якщо на початку знайомства з даркроманами, переслідування і полювання на Аделіну — це більш-менш нормальний варіант, хоча й не найлегший і не найм'якший, то Pen Pal Duet однозначно треба притримати до моменту, коли ваша психіка адаптується до дарк-романів, і ви будете для себе чітко розуміти, що так, мені це подобається. Бо ваше ментальне здоров'я має значення. І це кажу вам не я. Так написано в кожній із книг після довжелезного списку тригерів на хвилиночку на дві сторінки. Бачите, це скарб. Тому серйозно, перед початком занурення в цю темну історію, будь ласка, ознайомтесь з тригерами. Я дочитала цю дилогію буквально декілька днів тому, навіть вже почала читати нову книгу. Але знаєте, подумки я все ще вертаюсь в ту історію, в будинок Емі на Парісі Драйв. Ця історія однозначно залишила слід в моєму серці. А ще рік тому я навіть боялась подумати про те, що я буду її колись читати. Але, як бачите, у всьому свій час. Загалом вийшла доволі темна добірка книг, проте нічого дивного, я майже тільки таке й читаю. Ключове слово «майже», бо як би я не любила дарк-романи, треба хоч іноді перериватись на більш легке чтиво. До речі, зараз я взялась за один із найулюбленіших моїх тропів – різниця у віці, і обрала для себе книгу Older. Її багато хто радить, якщо вам сподобалась Birthday Girl від Пенелопи Дуглас. Але про неї я розповім вам вже в наступному відео з прочитаним за літо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваші реакції, бо, знаєте, це дуже приємно. Всім па-па!